Зустрітися з мітингувальниками виїжджав голова обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко. Керівник області пообіцяв людям, що ініціюватиме перед органами прокуратури перевірку законності приватизації гуртожитку. З цієї суботи проїзд у всіх маршрутках Кіровограда коштуватиме три гривні. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міськради. За словами заступника міського голови Сергія Васильченка, це вимушена дія, адже ціни на газ і запчастини значно зросли. Всі перевізники, крім підприємства «Олікс», надали свої економічні обрахунки нового тарифу. «Олікс» запросив за проїзд три гривні п'ятдесят шість копійок, але представник компанії таки згодився возити пасажирів по три гривні. Відтак, нові тарифи вступають у дію з двадцятого грудня. Чиновник наголосив, що завдяки підняттю цін на проїзд в Кіровограді вдалося уникнути транспортного колапсу.
Влітку, коли ми попередньо погоджували там тариф два п'ятдесят, в червні місяці ціна на газ метан становила на заправках міста близько шести-семи гривень. З першого грудня ен ка ер е дозволило заправкам піднімати ціну на газ, і ціна зараз різна, але на селище Новому, наприклад, це на державній заправці метановій, це десять вісімдесят дві гривні, на Волкова і Об'їзній десять десять гривень.